Сем допомагає мамі з пранням, а Джулія йому. Вони у пральні. Вдома у Джулії пральної машини нема. Її мама пере з милом у тазику на пральній дошці. Сем поскладав білизну в пральку і попросив Джулію насипати порошку. Джулія не знала, скільки його треба, тому про всяк випадок висипала цілу пачку. Сем натиснув кнопку «Увімкнути». Тепер треба чекати. Машина пере. Джулія дивиться через кругле віконце, як крутиться прання, і бачить піну. Дуже багато піни. Машина стукає. Семе, що діється? Не знаю, Джулі, здивувався Сем. Зазвичай машина не стукає. Почекай тут, а я піду запитаю маму. Ой, леле, піна вже суне через верх. Допоможіть, закричала Джулія. Рятуйте. Джулія опинилась вже по пояс у піні. Семе, Семмі, Семе, рятуй! Нарешті підбіг Сем і натиснув кнопку «Стоп». Саме вчасно, бо Джулія була вже мало не по вушка у піні. Але коли побачила Сема, то почала сміятись. Ха-ха-ха, Семе, тепер і я випрана. Ти насипала забагато порошку, хоч би мама цього не помітила, бо вона дуже розсердиться, пробурмотів Сем. Куди ж нам подіти всю цю піну? Джулія знайшла вихід. Давай перекладемо її у ванну і змиємо водою. Ура, вдалося! Піна розчинилась, і коли все змилося, мишенята витерли підлогу насухо і розвішали білизну. Щойно друзі закінчили прибирати, зайшла мама. Ох, як тут свіжо пахне! О, то ви вже й білизну порозвішували. Дякую вам. Нема за що, засміялась Джулія. Хух, полегшено зітхнув Сем.